Шановні друзі, Боско Арена вітає усіх представників першої ай ті-ліги Львова. Сьогодні вже один матч відбувся. Сьогодні вже Blackthorn Vision здолав команду Леобіт із рахунком п'ять два і по команді. І таким чином маю сигнал, що потрібно ще й склад команди Abto Software оголосити для вас. Пробиває Сухнацький поверства до наставництва команди е, Сомбра. Берещак пробиває по воротах Берещак. Ілія ще не стартувала. Сьогодні загалом перший ігровий день, перехоплення. Удар по воротах від особисто є очікування як найкраще від гри цієї команди. Сомбра зараз тут. Мене нічого не спонукає думати, що е, він десь не, не до якої непримітної антропометрії був е, Голод зараз. Ну він е, так, е, в принципі, е, і доволі такий от е, динамічний. Все, що потрібно. І зараз школа на ударній позиції ледь не забив. Сомбра сьогодні Олега Коваля. Це також е, досить суттєва втрата. Коваль це основний гравець. Але зараз, ну подивіться, як же класно втілює у реальність. Робить рахунок у цій дуелі Сомбра один нуль. Голубєв, ну браво йому за цей прохід. Зараз прохід від Микитюка. Другий тайм розпочато. Розпочав його автор єдиного забитого м'яча у таймі першому. Це у нас перший Віталій Кінах, це голкіпер, номер дванадцять Остап Ковальчук, номер сім. Атакує зараз удар. Але все-таки не завершився він взяттям воріт. двадцять шість Володимир Терлецький, номер тридцять три Назар Сухнацький, номер шістдесят Юрій Томків. Бучко, подивіться, що витворяє Бучко. два нуль. Ну тут, немов Михайло Мудрик святкує це взяття воріт. До складу Abto Software, знову ж таки, продовжимо його пригадувати. Подивіться, який момент, як же класно атакує. Львівщини у найвищому футзальному дивізіоні нашої області стартували змагання на вихідних. Ебітьо. Удар від Бучка! Подивіться, який момент! Ну, тут е, неймовірний технічний такий от елемент навіть був. Бучко, удар. Що зараз? Який момент? Терлецький. Це і, е, по ходу чемпіонату навіть переламала саму себе. Удар по воротах зараз Кінах забирає. Бучко. Говда. Голод. Голод! На гру зараз кутовий удар для Abto Software, який мог зробити. Але дістався. Томків. Удар по воротах! На майданчик Боско Арени вийдуть ен ікс та SoftServe. Парфоломєєв на дальню стійку зараз. Abto Software. Дякуємо вам за те, що проглянули разом із нами це протистояння. Ну і чекаємо наступних. Чекаємо, зокрема, прийдешнього поєдинку між ен ікс та SoftServe.